Дуже дякую. Дуже дякую за таке тепліше привітання. Я кажу, що в мене на сьогодні наша зустріч така дівоча, тепла, світла, от як весна. І да, напередодні великодневих свят це дуже приємно. Я впевнена, що хлопці, коли будуть це бачити. Чому взагалі ці зустрічі в цьому році, не як в минулому наживо, а в цьому році ось так, тому що ми знаємо, яка у нас зараз напружена, ну, взагалі вся, як правильно сказати, ситуація, не будемо так казати, скільки тривог. Тому дуже приємно бачити жінок, дуже приємно бачити, що наших захисників чекають. І от ці обіймашки, це, напевно, ну, як соціолог, да, він навіть краще, ніж психолог, тому що психолог може тільки з тобою попрацювати, а соціолог тебе вводить, да, в соціум, і ти можеш отримати допомогу не тільки особисто від психолога, а й взагалі всіх. Тому дуже дякую вам за це привітання. І, напевно, дівчата, хто в нас, чи хто що робить, бо я не зовсім знаю, і хто коригує.
Пані Аня вмикає презентацію.
Пані Аня, так.
Ми більш докладно розкажемо про кожну з наших спеціальностей.
Так, і дозвольте привітатися, шановні захисники і захисниці. Дякуємо за таку можливість провести вас в наш такий віртуальний тур по нашому факультету соціології управління Запорізького національного університету. І завдяки нашим захисникам і захисницям ми маємо можливість тримати свій освітній фронт, ми маємо можливість навчатися, навчати молоде покоління і виховувати те майбутнє, яке вже має всі ознаки такої національної стійкості, патріотизму справжньої України. І дякуємо, що ви забезпечуєте нас такою унікальною можливістю навчатися і розвиватися, бо це найкращий скарб і найкраща інвестиція в себе – це навчання. І факультет соціології управління – це один із провідних центрів України з підготовки фахівців за освітніми програмами соціології, соціології медіації, кримінології, соціальної роботи, політології, публічного управління та адміністрування, європейських філософських студій та креативних індустрій. Про кожну освітню програму ми зараз докладно розкажемо, але хочу ще додати до того, що кожна освітня програма, кожна спеціальність має свою унікальність і виховує ті навички і ті можливості, які допомагають адаптуватися в сучасному мінливому суспільстві, коли кожного дня ми отримуємо нові технічні якісь оснащення, зміни, цифровізацію. І саме наш факультет, він адаптивний до тих змін, які є у світі. Ми маємо можливість адаптувати наші програми освітні, навчальні, то наші фахівці завжди будуть тими, які актуальні на ринку праці, які актуальні в будь-який час. Тож на сьогоднішній день ми готуємо фахівців, які володіють унікальними знаннями, навичками, які є актуальними і під час війни, і в період післявоєнного відновлення. Тож сьогодні знання з управління, лідерства, комунікації, стратегічного планування є такими важливими для ефективної координації дій управління підрозділами та роботи з особовим складом, що є важливим для військових. Ветерани і ветеранки, здобувши освіту на нашому факультеті, можуть працювати в громадських організаціях, проєктах з реінтеграції, реабілітації, бути лідерами і лідерками думок, ініціювати зміни в політиках, те, чого ми зараз дуже потребуємо, які стосуються ветеранської спільноти. Цивільні долучаються до волонтерських ініціатив, проєктів психологічної підтримки, соціологічних досліджень громадської думки і беруть участь в побудові інформаційної безпеки держави якраз перед обличчям тієї інформаційної війни, яку веде російський агресор. Також після перемоги фахівці соціології управління будуть завжди затребувані в процесі формування нової моделі публічного управління, реформування соціальної політики і забезпечення прозорого врядування. Випускники факультету зможуть працювати у багатьох сферах, зокрема, це допомога ветеранам і постраждалим від війни. Державного управління – це розробка стратегії розвитку, це відбудова громад, міжнародне співробітництво, це проєкти з відновлення і реабілітації, аналітичні сектори, центри, громадські сектори, це адвокація прав людини, це розвиток громадянського суспільства. І на факультеті соціології управління ми не просто вивчаємо теорії, ми готуємося впливати на майбутнє, ми впливаємо на майбутнє, і саме наші випускники і випускниці мають потенціал стати рушіями змін як у воєнний час, так і у відбудові сильної, справедливої України після нашої перемоги. Дозвольте представити вам першу освітню програму, це політологія. Я сама випускниця цієї програми і з великим задоволенням хочу сказати, що це наша реальність, це наше майбутнє, це управлінці всіх рівнів. І політологія навчає справжніх лідерів, тобто це управлінський лідерський розвиток, це навички креативного мислення, критичного мислення, це навички аналітики, прогнозування політичного розвитку, це політичний менеджмент і реклама. І професійна діяльність, яку ви можете зреалізувати, це партійна і виборча діяльність. Після перемоги нас чекають могутні трансформації, зміни, в яких ви станете цим рушієм цих змін.
Політична реклама – це політтехнологи, це політичні журналісти, це дипломатична сфера відносин і сфера національної безпеки, а також сфера інформаційної кібербезпеки. І на презентацію, да, ми винесли декілька теж актуальних професій, які є сьогодні дуже затребуваними на ринку праці. Це і консультанти, і політичний аналітик, це радники з питань внутрішньої і зовнішньої політики, це громадські активісти, фахівці з політичного піару, спічрайтери, радники з політичних комунікацій, дійсно ті спеціалісти, яких зараз дуже вимагає наша політична сфера. Дозвольте представити ще одну мою улюблену освітню програму – соціологію. І професійна діяльність пов'язана з спеціалістами, те, що сьогодні сказала Тетяна Федорівна, там, де є суспільство, там є соціологія. І в першу чергу те, що зараз відбувається, це необхідність зберегти наше суспільство. Це велика необхідність в тому, щоб відбудувати його і здійснити нашу мрію, стати незламними, стати тим стійким суспільством, до якого взагалі будуть прагнути і звернутися інші країни, які будуть заздрити, що у нас наскільки наше суспільство незламне і могутнє. Тож соціологія – це завжди про людей, це завжди про суспільство. І спеціалісти, да, які будуть допомагати відбудовувати програми реінтеграції, програми створення нових умов для розвитку суспільства, це спеціалісти і керівники соціологічних служб, це соціологи інформаційного бізнесу, це спеціалісти, які працюють в соціальному полі. Також один із нових напрямків – це соціологія медіації, кримінології і професійна діяльність, яка на сьогоднішній день актуалізувалася як ніколи, це медіатори. Особливо в тих умовах, коли є внутрішнє протиріччя в суспільстві, такі спеціалісти вкрай необхідні для того, щоб створити дійсно соціальну справедливість і соціальне партнерство. Це фахівці з переговорів і врегулювання конфліктів. Це кримінологи, теж як один з нових напрямків, дуже цікавих, і, до речі, студенти, які в нас навчаються на цьому напрямку, да, вони вже мають унікальні навички, які взагалі не формуються в жодному іншому університеті. Це аналітики, це фахівці Служби безпеки, це керівники і фахівці громадських організацій захисту прав людини, громадської безпеки, з адвокації, це фахівці з безпеки ОТГ. Тобто це дійсно унікальний набір тих навичок, які на сьогоднішній день вже є актуальними і особливо актуалізуються після нашої перемоги і в поствоєнному відновленні.
Далі у нас соціальна робота. Я попрошу пані Олю. Ольга Олександрівна, будь ласка.
Дякую, бажаю здоров'я усім. Хочу розповісти про спеціальність соціальна робота. Це фах, який включає в себе, по-перше, роботу з громадськістю, безпосередньо з суспільством, і допомоги людям в складних життєвих обставинах. Це кейс-менеджери соціального сектору, які працюють заради розбудови соціальної справедливості. І мені здається, що для ветеранів і ветеранок це надзвичайно актуально і важливо, тому що саме ваш бойовий досвід, саме ваші навички комунікації, управління та підтримки інших – це основа для соціального лідерства нашої країни. Соціальна робота дозволить працювати та адвокатувати, представляти інтереси побратимів, підтримувати громади, формувати політику відновлення нашої країни, реалізувати різні соціальні ініціативи та грантові проекти. Де працюють випускники цієї спеціальності? В центрах соціальних служб, в центрах надання соціальних послуг, у ветеранських хабах, у громадських та благодійних організаціях, в управліннях соціального захисту населення, в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я. Це можуть бути проєкти міжнародної технічної допомоги і різнопланові грантові проєкти, яких зараз дуже багато, в реабілітаційних та кризових центрах. І мені здається, що на сьогоднішній день Запорізький національний університет – це лідер підготовки соціальних працівників, які будуть здатні і підтримувати ветеранів, і представляти інтереси різних категорій населення, і навчання тому на цій спеціальності безпосередньо орієнтовано на практику, на роботу в громадах, на стажування в соціальних службах, в ветеранських хабах, в реабілітаційних центрах, в громадських та благодійних організаціях. І, безумовно, випускники цієї спеціальності, студенти цієї спеціальності приймають участь у міжнародних та національних програмах реінтеграції та допомоги, що, мені здається, на сьогоднішній день надзвичайно важливим. Хочу сказати, знаю, що є хлопці та дівчата, які хочуть йти на бакалаврат, а є, які хочуть йти на магістратуру. Тож, якщо ви вступаєте на бакалаврат, це перша ланка навчання, то ви отримаєте базові знання, так звані оці от hard skills, які необхідні для адвокації інтересів різних категорій населення, трошечки знання з права, з кейс-менеджменту соціального. Якщо ж ми кажемо про магістратуру, то, по-перше, ви зможете викладати після магістратури, ну, до речі, будь-якої спеціальності.
І отримаєте поглиблені знання супервізії, медіації, кризового втручання, арт- та інклюзивної терапії, менеджменту соціальної сфери. Тож ласкаво запрошуємо вас на цю спеціальність. Наступна спеціальність, про яку б також хотілося б сказати, і мені здається, що вона є дуже креативною і дуже цікавою, це європейські філософські студії та креативні індустрії. По суті, це спеціальність, це філософія, це спеціальність, яка відкриває такий дуже широкий доступ до критичного мислення, до медіаграмотності, що на сьогоднішній день дуже актуально. І випускники цієї спеціальності, як правило, або працюють в якихось креативних проєктах, організовують якісь креативні фестивалі. Сподіваюся, що після перемоги Запоріжжя і наша Хортиця обов'язково будуть проводити такі фестивалі, приймають участь в крафтовому виробництві, в креативному підприємництві, можуть працювати в сфері арт-медіа. Але точно можу сказати, що вони генерують нові ідеї і можуть ці ідеї впроваджувати в життя, як журналісти в засобах масової інформації, як крафтові виробники чи виробники крафтової продукції в креативному секторі економіки, як експерти в різних галузях, культурних, духовних, мистецьких. І мені здається, що ця спеціальність якраз для таких мрійників, які впевнені, що вони зможуть відбудувати цю країну після війни і зможуть привнести в наше громадянське суспільство нові нотки такого живого проєвропейського контенту і вайбу. Дякую, пані Аня. Ще одна наша спеціальність – це публічне управління та адміністрування.
Так, і
Думаю, що так, ви краще скажете.
ще про одну спеціальність, звісно, хочу додати про те, що кожна спеціальність, вона виховує саме практичні навички. Тобто, дійсно, це не просто теоретичне навчання, а це вже відпрацювання практичних навичок під час навчання, під час практичної підготовки студентів. Тож, ще одна освітня програма – це публічне управління адміністрування. І, як ми зазначили, та, як і всі інші спеціальності, це виховання лідерських якостей. Але якщо говорити про публічне управління адміністрування, це дійсно виховання тих спеціалістів, які на сьогоднішній день шукають вихід з тих кризових ситуацій, які складаються. Це управлінці найвищого рівня, керівники, ті, які управляють нашим суспільством саме на рівні місцевих громад та і на рівні нашої держави. І професійна діяльність Це управління державними регіональними проєктами, це державна служба, це лідерство і керівництво, це можливість створення власної своєї організації. І в чому унікальність саме цієї спеціальності? В тому, що це сучасний підхід до управління, це міждисциплінарність, це реальні кейси, да, тобто це навчання на реальних кейсах. Це реформи публічного сектору, це розвиток громад, цифрові технології в публічному секторі. І ми бачимо, яким чином зараз взагалі відбувається цифровізація в нашій країні. І тут же просто не можу зазначити це в кінці ще раз на цьому позначу, що якраз цифровізація рухається ініціативами, креативними ідеями нашого випускника. Тож відчуваю, що наш факультет, він дотичний до цієї цифровізації, розбудови електронної демократії, електронної держави, дійсно прикладів якого в світі зараз немає, і Україна в цьому унікальна. Це антикорупційний контроль, який на сьогоднішній день, да, він очищає наше суспільство, залишаючи в ньому лише тих фахівців, які служать своїй державі і спрямовані на розбудову незалежності України. І це кадрове адміністрування, тобто якісні управлінці, саме якісні HR, ті, які зможуть підібрати той кадровий склад, який зможе виконувати всі поставлені задачі. Освітні рівні, бакалаврат і магістратура, да, це отримання на бакалавраті базових знань для роботи у владі, в громадах і в бізнесі. Магістратура – це вже вищий науковий рівень, і це підготовка з аналітики, планування, електронного урядування, реформування, це наукова діяльність, дослідницька, викладацька діяльність. Тобто, дійсно, на всіх наших спеціальностях рівень магістратури вже він передбачає високий такий науковий рівень, аналітичний рівень і можливість передавати свої знання через викладання. Досвід ветеранів – це основа для лідерства, для управління громадами, для відновлення регіонів, адвокації, захисту прав ветеранів і формування нових політик у відбудові незалежної України, у відбудові українського суспільства. І попит на випускників, дійсно, він високий. Зараз навіть під час практики наші студенти, вони вже їх запрошують, да, на стажування і взагалі на можливість працевлаштування, тому що вони показують високий рівень і теоретичних знань, і практичних навичок, які на сьогоднішній день, як приклад, в тій ж Запорізькій міській раді, частина наших випускників вже працевлаштована, і ті, хто зараз закінчує, вже чекають на роботу. Це і органи влади, це і громади, це міжнародні організації, аналітичні центри, це управління проєктами різних рівнів.
І кар'єрні можливості, які пов'язані з закінченням бакалаврату і магістратури, це і органи місцевого самоврядування, управління освіти, медицини, соціальної сфери, це ветеранські та молодіжні структури, і рівень магістратури, як ми вже позначили, та, це такий рівень, який відкриває ще більше можливостей, це і керівні посади, це координатори реформ, це аналітики різних рівнів, радники депутатів і міських голів. І те, про що хочеться сказати, це видатні випускники, це Михайло Федоров. І на сьогоднішній день це дійсно та людина, яка рухає нашу державу і такими темпами, да, за якими, я думаю, весь цивілізований світ лише спостерігає і намагається нас наздогнати. Наші випускники працюють в Національному агентстві забезпечення якості освіти, в різних громадах. Вони працюють, є співзасновниками компаній, та, тобто самі створюють робочі місця. І цей перелік, він не є вичерпним, і члени міжнародних організацій, приватні експерти з різних сфер. То дуже важко зараз, мабуть, назвати ту сферу, де немає наших випускників, які рухають наше суспільство до нового переможного майбутнього. І дякуємо вам за увагу, дякую вам за силу і бажання будувати нову Україну разом. Дякуємо за незламність, яку ви виховуєте в нас своєю силою, своєю відвагою. Тож бажаємо вам здоров'я, миру і перемоги нашій славетній Україні.